Вправа 774. Дитині віком 11-13 років потрібно приблизно 2500 кілокалорій на добу для забезпечення організму енергією. Під час сніданку Олеся отримала 500 кілокалорій, під час обіду 1000 кілокалорій, під час полуденка 300 кілокалорій. Перше завдання. Який відсоток від добової норми отримала Олеся за сніданком, який за обідом, який за полуденком? Ну що ж, як знайти? Потрібно знайти відношення цих чисел, що вона отримала, до добової норми, до 2500 кілокалорій. Ну і не забуваємо це відношення помножити на 100%. Записуємо тоді перше завдання, перша дія. Тобто ми тоді сніданок 500 кілокалорій, так, знаходимо відношення до 2500 кілокалорій. Ну і множимо результат на 100%. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 500 і чисельник і знаменник. 500, що ділиться на 500, це буде 1. 2500, що ділиться на 500, це буде 25, що ділиться на 5, це буде 5. Тоді записуємо, в чисельнику вийде 1, що множиться на 100. В знаменнику буде 5. Все це буде відсотків. Ну і це дорівнює. Скорочуємо на 5 і чисельник і знаменник. 100, що ділиться на 5, це буде 20. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Отже, вийде 20 перших відсотків або просто 20%. Отже, 20%. Тоді записуємо норми добової норми отримала Олеся за сніданком. Є? Гаразд. Ну що ж, а зараз давайте рахувати, а за обідом який відсоток. Записуємо друга дія. Отже, за обідом вона отримала 1000 кілокалорій, тобто це буде відношення 1000 до 2500. І множимо результат на 100%. І це дорівнює. Скорочуємо на 500 і чисельник і знаменник. 1000, що ділиться на 500, це буде 2. 2500, що ділиться на 500, ми вже ділили, це буде 5. Тоді у нас в чисельнику буде 2, що множиться на 100, а в знаменнику буде 5.
Все це буде у відсотках. Ну і це дорівнює. Тоді скорочуємо на 5 і чисельник і знаменник. 100, що ділиться на 5, це буде 20. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Тоді в нас вийде 2 помножити на 20 40 перших відсотка або 40%. 40% добової норми отримала Олеся за обідом. Є. Ну що ж, а за полуденком вона отримала 300 кілокалорій, то знаходимо відношення 300 до 2500. Записуємо третя дія. 300 кілокалорій відноситься до 2500 і множимо результат на 100%. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на 100 і чисельник і знаменник. 300, що ділиться на 100, це буде 3. 2500, що ділиться на 100, це буде 25. Тоді записуємо в чисельнику, у нас вийде 3, що множиться на 100. А в знаменнику буде 25, і все це буде у відсотках. Так, скорочуємо тоді на 25 і чисельник і знаменник. 25, що ділиться на 25, це буде 1. 100, що ділиться на 25, це буде 4. Тоді в нас вийде 3, що множиться на 4, 12 перших відсотка, або просто 12%. Це у нас добової норми. Відсотків добової норми отримала Олеся. Олеся за полуденком. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Якою має бути калорійність вечері Олесі, щоб добова норма була дотримана? Ну що ж, добова норма в нас 2500 кілокалорій. Від цієї суми нам потрібно відняти те, що вона отримала під час сніданку, обіду та полуденку. Ну що ж, записуємо тоді друге завдання. Тут буде тільки єдина дія. Ми від 2500 кілокалорій віднімаємо те, що вона отримала за сніданком 500 кілокалорій, додати за обідом 1000 Додати. І за полуденком 300 кілокалорій. Це дорівнює 2500 відняти 500 плюс 1000, 1500 плюс 300, це буде 1800. Відняти 1800 кілокалорій, це дорівнює. Ну що ж, 2500 мінус 1000, 1500, 1500 мінус 800, це буде 700. Записуємо в дужках чого? Кілокалорій. Записуємо, що це в нас такою має бути, такою має бути калорійність вечері. Калорійність вечері. Є? Ну що ж, хоч тут і бракує місця, давайте запишемо зараз відповідь до першого та другого завдання, бо третє буде дуже громістке, його, напевно, я, якщо зможу, зроблю окремо. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні, давайте я відкрию підручник і запишемо, що в нас запитували. Так, який відсоток від добової норми отримала Олеся за сніданком, за обідом і за полуденком? Записуємо тоді, отже, 20%, потім 40%, а за полуденком записуємо 12%. Є. Так. Далі друге завдання. Якою має бути калорійність вечері? Записуємо 700 кілокалорій. Ну що ж, ось таке практичне завдання на відсоткове відношення двох чисел. На цьому вправу завершено.